Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри, що ми знову сьогодні можемо бачити лиця один одного, ми знаходимося на цьому місці.
Взаємно, брат.
І радуємося тому, що ми ще на землі цій, що ще ми не іщезли, як говорить Слово Боже. І віра в Ісуса Христа нас привела сюди, що ми, довіряючись Господу своє життя, ми можемо кожен раз, кожен день свого життя можемо тішитися, радуватися тому, що Господь нас викупив, що Господь за нас заплатив велику ціну кров'ю своєю, життям своїм заплатив, щоб ми були разом із Ним. Слово Боже чітко говорить до нас, щоб ми наблюдали за собою, наблюдали за своїми руками, за своїми ногами, за своїм серцем наблюдали, щоб ми дбали про те, щоб наші серця не були отягчені нічим цим земним, але щоб ми були легкими. Знаєте, один такий приклад був такий, жінка така, трохи весі, така, як я, може, вес такий. Каже, мені треба похудати, бо як Господь прийде, не підніме мене. Кажу, підняти підніме, але каже, якщо гріхи будуть, то не підніме. І тому нам Господь дарує милість сьогодні, щоб от ми теж розмишляли над собою, щоб ми думали за те, чим наповнені наші серця, чим ми живемо, чи в наших серцях є ця віра Божа. Є, як написано в Слові Божому, каже, прийде Господь, чи знайде віру на землі. Я собі не раз так задумуюся, а де її шукати? Кому він буде шукати? Каже, чи знайде, значить буде шукати. Буде дивитися, в кого вона є. І от ми, читаючи Слово Боже, Слово Боже нам відкриває, де не в одному місці написано за віру. Хотілося сьогодні поділитися за віру, яка знаходиться і в нас. Апостол Павел не раз говорив за віру до церков. Багато послань, в посланнях багато написано за віру. І віра сьогодні нас відродила до нового життя. Через віру ми маємо общення друг з другом, через віру ми маємо общення з Ісусом Христом, через віру ми можемо війти в небо. І читаємо Коринтянам, друге послання до Коринтян, Написано 13 вірш, 13 глава, 5 вірш. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали би бути. Оце той вірш. І от написано, каже, що випробовуйте самі себе і пізнавайте самих себе. Ну, в русскому трошки не так написано. Испытывайте себя, исследуйте самі себя. Ну, це якось, як для мене, воно трохи якось ясніше. О. Але апостол Павло до Коринфської церкви, от він говорить такі слова. Там була така трудність, от багато зневіри було, багато ухилень від віри було. А він каже, ви ісслідуйте самі себе. Ви іспитуйте самі себе, подивіться на себе. Ви не дивіться на сусіда, не дивіться на сестру, на брата. Ви не оглядайтеся по кругу, а ви гляньте на себе. І чи ви в вірі. Знаєте, я так от почитав це місце і чомусь і сам сів задумався. Господи, а чи я в вірі? От чи я знаходжуся сьогодні в вірі? І як це взнати? Як це перевірити от в собі? Отаке от питання задав сам собі. І чомусь, знаєте, якось ніяко стало. Господи, може, я буду все життя ходити в собрання, все життя слухати Слово Боже, а віри не буду мати. А написано, Господь прийде, чи знайде віру на землі. І чому то напав страх якийсь? І я почав отако розмишляти над Словом Божим, розмишляти, а як же побачити, а чи є в мене ця віра? І коли почав читати Слово Боже, почав переглядати місця, і Господь відкриває нам, як ми повинні жити, як ми повинні поступати, як ми повинні думати, що ми повинні говорити, що ми повинні робити. І коли ми відкриваємо послання до Петра, друге послання Петра, написано такі слова. Всі ми знаємо ці слова, але хотілося б нагадати, так як в тому самому посланні Петра написано, каже, що ви все знаєте, але я говорю до вас, щоб возбудити вас Чистий смисл по-русски, ревность, возбудить ваш дух. І написано, каже, тому докладіть в цьому пильність, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, пізнанні стримання, стриманні терпеливість, терпеливості благочестя, братерство, любов. Оці всі качества, я дивлюсь, апостол Петро, Дух Святий говорить сьогодні і до мене. І я так спинився на хвилинку і задумався. От покажіть вірі вашій. Да, я маю віру, я повірив Господу Ісусу Христу, повірив в прощення гріхів, повірив за те, що Господь записав мене в книгу житті, повірив в те, що Господь дарує мені вічне життя по милості своїй, дарує мені чистоту, святость свою, правду свою, повірив. Але я дивлюсь, а чи в мене є ця віра? Чи вона, може, з роками і пропала? Чи вона, може, з роками загубилася де-то? Чи вона з роками, може, менша стала? Чи я, може, почав довіряти більше собі, більше своїм умінням, більше своїм знанням довіряти, чим Господу? І от каже апостол Петро, Господь говорить, каже, покажіть, покажіть, да? Покажіть вірі вашій. Що сьогодні, да, якщо у нас матеріальне, що то, а ми можемо показати, от в мене такий автомобіль, да, в мене такий дом, в мене такий участок, от в мене такий світер. Там. Ми можемо показати, це видно. А як же показати вірі? А Петро говорить, каже, добродетель. Покажіть добродетель вашу. І я собі зупинився і роздумувати став, як Ісус Христос в своєму житті. Ми читаємо, неодноразово Він робив добрі діла. На протязі всього його життя, коли ми читаємо, не було такого дня, щоб він не зробив доброї справи. Не було таких годинів в житті, коли б він не зробив доброї справи. І каже, добродетель покажіть вірі вашій. Це перше, на що звернув апостол Петро увагу, покажіть вірі вашій. А чи в вірі ви? От віра, чи та добродетель є в нас, в наших серцях, в нашому житті. Покажіть, як апостол, як ми читаємо, от, читаючи Євангеліє Івана, написано, каже, що от прийшов Ісус на гору з учениками, і прийшли люди, і Він не питається, Як зробити? А він каже, до Пилипа каже, от треба накормити народ. В нього в серці лежить зробити добро. Серце його наповнене добром. Він каже, треба накормити, іспитуючи його, хоча знав сам, що має робити. І от Господь неодноразово ми читаємо, не одну він тисячу накормив, не один раз накормив, не одну сім'ю він порадував, і ми читаємо, вдову порадував добрими ділами. Оці добродетель, яка повинна в нас бути на першому місці, яка підтверджує нашу віру. І як читаємо, апостол Петро каже, ви покажіть. То допоміг би нам Господь, щоб от ми могли розсуждати в житті своєму над своїм ходженням перед нашим Господом. І задумуватися, от прийде Ісус, написано, чи знайде Він віру на землі? Де нам її, як її нам зберегти, цю віру? Як її нам сохранити, цю віру в серці своєму, щоб ми, довіряючись Господу, ми могли зустріти Його з піднятими головами. Гряди, Господи Ісусе, ми вже довго чекаємо. Щоб ми не ховалися де-то в скали, не ховалися за дерева, як сьогодні, знаєте, почалася війна вроді, тут бомбьожки, тут самоліти над хатою літають, а тут ходити не можу, тут костилі з рук випадають. І не знаю, що робити. Куди піти? І сів розповідь, сів, руки опустив. Ну, що буде, так буде, що я зроблю? Вроді така обстановка, але взяв Слово Боже в руки, Господь говорить, каже, що ти боїшся? Ти під крильми моїми. Ти будеш бачити коло себе по кругу, що буде робитися. Тебе не коснеться, не бійся. Знаєте, і ободрився цими словами. Повірив Господу. І тому Господь сьогодні довіряє нам Слово Своє, щоб ми, довірившись Слову Його, не опускали рук, не поселяли в серці своєму яку-то сумніви в Слові Божому, но щоб ми, наоборот, укріплялися в Слові Його, щоб Слово Його воно наповнило нас і дало нам сил слідувати за ним і хранити оцю доброчинність у своєму житті. Щоб ми, бачачи тих, які окружають нас, щоб ми могли робити це добро. Знаєте, їдеш, їду, простий приклад такий життєвий. Їдеш машиною, їду неодноразово, не один кілометр накатав. І обганяє, проситься на обгон. А притормозиш, дав обгон, він подякував. А я собі спомнив ці слова. Думаю, Господи, як добре робити добро. Ті, що вже мені не воздадуть його. Хтось другий воздасть, але мені не воздасть. Він поїхав. Але нам Господь дарує милість сьогодні, щоб ми, написано, були вірні в малому. Да? Ми читаємо от, притчі, Які Ісус говорив, каже, що ти раб був малий, вірний був малому, я тебе поставлю над великим. Тому Господь сьогодні говорить до нас, щоб от ми, будучи Його синами, дочками, будучи Його учнями, щоб ми не забували того, щоб нам віру возгрівати від Слова Божого. Щоб ми, віруючи в Господа Ісуса Христа, могли уподоблятися нашому Господу, щоб ми могли відображати в своєму житті Господа Ісуса Христа добрими ділами, добрими словами, слова, які збудовують, слова, які піднімають, слова, які ободряють, оці слова, які оживляють. Казалося б, слово можна і вбити, слово можна і оживити. Тому Господь дарує для нас це слово, від якого ми сьогодні учимося, як нам прожити це життя і війти в вічну оселю Господа нашого Ісуса Христа. Написано в Тимофія, послання Тимофія, прочитаємо. Друге послання, другий розділ, 11-12 вірш. Вірне слово, коли разом із ним ми померли, то і житимемо разом із ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємось від нього, то й він відцурається від нас. Отакі строгі слова записані для нас сьогодні. Вірне слово, яке ми сьогодні чуємо. Господь вірний своїм словам. Коли ми, люди, можемо бути невірні в ділах, в словах, коли говоримо слова, так на вітер кидаємо, не задумуючись, а що вони принесуть ближньому нашому. Коли не задумуємося над тим, а Слово Боже ми знаємо, як поступити, а не поступаємо. І що тоді робити? А от апостол Павло говорить до Тимофія, каже, вірне слово, коли разом із ним ми померли, і жити будемо разом з ним. Коли терпимо з ним і будемо разом царювати з ним. От прийде час, коли нам прийдеться предстати перед Сином Божого. Предстати, от ми не знаємо коли, і як, в яких обставин, але Господь говорить до нас, щоб ми бодрствували, щоб ми молилися на всякому місці. Господь до учеників говорить Ісус, що ви моліться, щоб не впасти в спокусу, щоб не відступити, щоб зберегти віру в серці своєму. Ми будемо молитися, будемо просити Господа милості, щоб це слово, яке от до нас говорить Господь, щоб воно Потішало нас, радувало нас тому, що наше життя на землі дочасне, а життя почнеться тоді, коли ми перейдемо до Нього. Прославимо Його в молитвах своїх, устами своїми, серцях своїх, Йому славу навіки за все. Амінь.
Амінь.
Господь наш і Бог наш, ми до Тебе кличемо у цей вечоровий час, представши перед лицем Твоїм. Ми щиру подяку Тобі приносимо Богу живому за спасіння, яке Ти звершив на Голгофському хресті кожного із нас. Слава Тобі, Господь, що Ти пролив свою кров і вилив за нас, щоб ми мали життя вічне, щоб ми, уповаючи на Тебе, мали прощення гріхів через віру в Тебе, живого Бога, тому що Ти звершив все, Ти дарував нам все, довірив нам саме найбільше це Слово Твоє довірив, щоб ми, ізучаючи Його, вникаючи в нього, Господі, ми думаємо мати життя вічне разом з Тобою. Господи, дякую Тобі, що Ти його відкриваєш для нас. Дякую Тобі, Господь, що Ти бережеш нас по Слову Твому. Поможи нам, Господи, щоб Слово Твоє, воно було живе і діяльне в наших серцях, щоб воно проводило нас по цьому земному шляху, де скільки трудностей, горя, сліз, страдань, Господи, Ти Словом Своїм проводиш нас. Господи, поможи тим, хто сьогодні не з нами, поможи тим, хто, Господи, сьогодні в болячках, на одрах болезні лежать, Господи, шукають і чекають помочі від Тебе, Господи, помилуй такових, не лиши милості своєї, Господи, помилуй тих сьогодні, хто в госпіталях лежить, хто ранений, хто, Господи, стікає кров'ю, Господи, на полі бою, Господи, не остав милості своєї. Помилуй такових, Ісус. Помилуй, Господи, і наших рідних, близьких, знайомих, які чули Слово Твоє, чули, знають істину Твою, Господи, а нехтують прийти до Тебе і склонити свої коліна перед величчю Твоєю. Посіти такових, Господь, не остав милості своєї. Прибудь Ти з нами на сіні нашого життя, Ісус. Все прошу в ім'я Твоє, для Твоєї слави. Будь прославлений вічний Бог, та й Син Дух Святий. Амінь.
Амінь.